Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео по тому, як я закріпляю ниточку при вишивці специфічного бекстіча. Що я маю на увазі під словом специфічний? Це коли в нас така прозора вишивка, і як ми бачимо по схемі, в нас йде багато ліній бекстіча, вишивки в нас хрестика, в моєму випадку напівхрестика, буквально такі рвані участочки. І більше того, ми можемо побачити, що ці участочки дуже прозорі. І лишнє якесь закріплення ниточки, чи то мікростіжком, чи іншим способом буде, лишні вузлики будуть, чи лишні закріпочки будуть помітними. І нам потрібно мінімалізувати ту кількість закріпочок в даному участку. Звичайно, від всіх мікростіжків мені не вдається так, щоб їх не використовувати, але бодай половину з них я знайшла спосіб уникнути цих закріпок. І так, мені бекстіч потрібно зробити в одну ниточку на от такому, як я кажу, напівпрозорому участку, де зовсім мало зашивки. Як я використовую вузлик? От, наприклад, в даному місці мені потрібно провести по схемі от оцей кусочок світліший, світло-сірий від темного кусочка. Оцю лінію зараз я покажу, як я вишиваю. І так, в нас є кусочок темно-сірого зашитий, ну, відносно світло-темний, тому що, в принципі, якби по кольорах не дуже відрізняється нитка. В одну ниточку мені потрібно вишивати. Я починаю з того участка, де в мене вже є зашитий. Ну, в принципі, це не принципово. Головне розпочинати і закінчувати, так як я це роблю, під тією лінією, яка вже є, або яка потім, дивимося по схемі, в нас буде пролягати. В даному випадку, в цьому місці, де в мене вже закінчений інший колір бекстіча, я проколюю канву на маленький мікростіжочок. Знизу, ззаду підтримуючи ниточку, я вивожу її назовні, тримаючи знизу оцей хвостик ниточки, досить великим. Потім я повертаюся в точку, звідки в мене буде пролягати новий бекстіч.
Хвостик, який в мене залишився, я тримаю його довгим. Тепер оцей хвостик, який в нас край залишався, я його нікуди не закріпляла. Я зав'язую петельку і підтягую її максимально до краю. Тобто в мене виходить петелечка отака. І знизу голочку з робочим краєм, знизу голочку з робочим краєм я провожу в цю петельку. І цю петелечку максимально до краю я затягую. Потім, тримаючи за цю петельку, я протягую повністю нитку і петельку вплотну до того місця, де ми будемо вишивати. Якщо цей хвостик задовгий, я потім можу його додатково обрізати. І так як я максимально до канви підтягнула оце місце, я вивожу ниточку в місці, звідки я буду починати вишивати бекстіч, тому що петелечкою воно там все закріплене. І прокладаю ту лінію, яка мені потрібна. Я весь бекстіч вишиваю лонгстічем. Якщо він занадто довгий, отакий як в мене, порядка там 3 клітиночок, я тою ж самою ниточкою, натягуючи цю лінію, проколюю канву і в те ж саме місце обгортаю голочку і ввожу ще раз. І отакою закріпочкою в мене фіксується весь лонстіч. Далі в тому місці, де в мене він закінчувався, я знову вивожу голочку і опускаюся рівно туди, куди мені потрібно по схемі. Знову я повертаюся посерединці, натягую ниточку і отаким мікростіжочком я закріплюю той бекстіч, який в схемі. І так до самого кінця тої лінії, яку нам потрібно вишити. В самому кінці від мікростіжка нікуди не дітися, просто про що я говорила. Я стараюся його закріплювати от під оцією лінією, яку ми провели лінією бекстіча. Тут я просто фіксую через одну ниточку мікростіжечок, натягую добре канву і обрізаю. Можливо, комусь пригодиться такий спосіб такої воздушної, повітряної вишивки бекстіча. Вам всім дякую за увагу і па-па.